Привіт, вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні маємо нове надходження, бюджетний, але дуже надійний автомобіль Passat B п'ять двохтисячного року випуску на дизельному двигуні два і п'ять літри та механічною коробкою передач. Автомобіль в гарному стані, без значних якихось видимих пошкоджень. В цілому по кузову майже все добре, незначні є потертості, але для автомобіля з таким віком це є досить непогано. В салоні маємо чорні шкіряні сидіння в комбінації зі шкірою алькантари, є люк. По комплектації є підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, магнітола, електричні підйомники скла, також електричне управління дзеркалами, механічне регулювання водійського сидіння. Хороший варіант за невеликі гроші. І можете ви придбати такий автомобіль в автопарку за готівку або в лізинг та кредит. Знаходимося ми місто Київ, вулиця Сумська, два А. Чекаємо на вас.